У храмі Зіслання Святого Духа не проштовхнутися. Всі, хто не вміщується у церкві, попри снігопад, майже півтора години моляться на вулиці. Тут відбувається поминальна літургія за душами воїнів, котрі загинули в російсько-українській війні.
Життя земне, воно схоже на перебування у гостях. Кожен з нас приймав гостей або йшов в гості. Як би не було нам добре в гостях, але рано чи пізніше ми залишаємо гостей. Вертаємося додому. Вертаємося до місця, де нам є найкраще, бо всюди добре, але вдома найкраще. Сьогодні на цій літургії ми зібралися чисельною громадою молитися за тих, хто відійшов дев'ять днів тому, сорок днів, рік, кілька років. Але так би хотілося, щоб усіх нас об'єднав не смуток, не печаль, не гіркота, але об'єднала надія.
До останнього жевріла надія на те, що їхній син живий і в родині художника Яреми Стецика. Офіційно Юрко вважається зниклим безвісті, але, як стверджують його побратими, військовослужбовець, на жаль, загинув під Гуляйполем. І нині рівно сорок днів, відколи він, юний, яскравий і шалений, віддав своє життя за Україну.
Скоріше за все, що це на все життя. Але тут треба і розуміти, що будемо там, ну, якщо ми вже зовсім зігнемося, то, то і Юрі буде зле. Типу, ну, тобто, по-любому, тут, ну, по-любому кожен має ставати трохи ним. Та й, ну, нам це важко, але, але таке, тим, що лишилося, важче. Там ті, ті його друзі, що я з ними спілкуюся, я розумію, що ну, їм важче, чим, чим нам. Нам, нам удар, а їм, їм там ще гребсти, їм там війну вигравати. І ця молитва, скоріш за все, що це, ну, за Юру, само собою, але це і за них, і за, ну, за майбутнє, скоріше. Ну, таке сумне.
На поминальній літургії приятелі, близькі й знайомі родини Стециків не стримували сліз. Кажуть, примиритися із втратою не можуть досі. Юркова молодша сестра Софія зізнається, і через сорок днів відтоді, як рано вранці дізналася страшну новину, не може повірити, що це реальність. Тим паче, що старший брат нещодавно навідувався у сни.
Снилося, що він, ми були всі в коридорі ем, на тривозі. І, і щось, ми, ну, вся сім'я наша. І ми щось спілкувалися, говорили, а я просто на нього дивилася, тому що, типу, що ти робиш? <laughs> Типу, ти що? І так, він щось Сказав просто, типу, що на мене дивишся? Типу, що таке? От, ну, типу, ну, після того не снився, мабуть. Ну, типу, типу, мені взагалі мало снів сняться, тому те, що мені він приснився, це було дуже потужно.
І хоча Юрко не поруч фізично, але, каже Софія, його братерську науку запам'ятала на все життя.
В чотирнадцять років мені було, здається, я мала їхати святкувати Новий рік з подружками десь. І, і я тоді ще не знала, як взагалі вживати алкоголь. І я підійшла до нього, ну, і він там, йому вже було щось там дев'ятнадцять, здається, тоді, щось таке. І я така: Юра, розкажи мені, як там, типу, ну, що, куди, скільки, <laughs> типу, як, з чим, типу, їсти, не їсти, що там, щось, може, випити треба перед цим всім. І, ну, він щось там пояснив так на, на хлопський розум дуже, там в три речення сказав.
Нині родина Стециків не була самотньою. Десятки людей молилися за упокій Юркової душі на небі і витримку його родини на землі. Михайло Березень, Ольга Смага, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.